Ось завершили електромонтаж вже в другому гаражі. Тут у нас ось так виглядає електрощит. Це щиток фірми А Б Б. На жаль, Хагеру більше не було по наявності, тому вимушені були змонтувати ось такі. По якості нічим не уступає. В монтажі цей електрики, візьміть собі на замітку, цей набагато гірший, акуратно скласти. Також виконано тут єдину одну розпаєчну коробку на стелі, а все спеціально для ось цих двох двоклавішних вимикачів. Зараз я їх ще протру, не дивіться, що вони такі ще в пилюці. Вони відповідають за два контури освітлення. Перший і там за воротами другий. А другий вимикач у нас відповідає за ось цей датчик руху. Тобто, коли заїжджає машина, відкриваються ворота, буде автоматично вмикатися освітлення, яке додасть набагато більше комфорту для власника, ніж просто вийти з машини в темному гаражі, дійти до вимикача і все.